Братва, сьогодні у нас на відеоогляді чудо китайської інженерії, а саме GEON GNS 300 R. Чого це чудо? Того, що не зрозуміли, навіщо всунули на ендуро-мотоцикл кросовий мотор. Зробили класне щеплення і поставили його дорожче від звичайного GNS на $500. Давайте розбиратись, чи потрібно його купувати, чи потрібно переплачувати ці $500, чи краще купити звичайного GNS. Чи все-таки є в цьому китайському звірі свій характер і своя особливість. В минулому один із найдорожчих топових китайських ендуро-мотоциклів. Погнали! І так, GEON GNS 300 R. В салоні цей мотоцикл коштує $3200, аж на цілих $500 більше за звичайний, всіми улюблений GEON GNS 300 на 174-му двигуні. Тут у нас встановлений 182-й двигун. Це вже зовсім, зовсім інше. З 174-м двигуном тут немає нічого спільного. Розвінчую перший міф. Всі думають, що тут повноцінних 300 кубів, але це не так. Тут 284 кубіка. І зі 174-м мотором їх розділяє всього-навсього там 4-5 кубіків. Тому очікувати від цього двигуна прям топ-топ-топа в порівнянні з 174-м не варто, але все-таки ці 4 кубіка відчуваються. Головна особливість, відмінність і головний плюс 182-го двигуна – це його щеплення. Воно суперм'яке. Чому? Тому що тут встановлений додатковий рычаг для легкого вижима щеплення. Корзина та диски тут більші, тобто щеплення вижимається м'якше, воно живучіше і ним можна краще травити в підйомах і там, і сям. Чому так зроблено, як ви думаєте? Зараз ми до цього дійдемо. Отже, ви думаєте, моцик на $500 дорожчий за звичайного GNS тільки через двигун. Так нащо за це переплачувати, якщо тут всього різниця 4-5 кубіків? Я вам зараз поясню. Цей двигун зовсім інший по характеру. 174-й, ти даєш газу, він з низів підриває і везе тебе. 182-й зовсім інше. Тут кросовий характер. Ти даєш газу на цьому мотоциклі, він спочатку не має такої супертракторної тяги, але потім на великих оборотах він розкривається, і ти дивишся отак, і в тебе аж сльозяться глаза, як пре цей мотоцикл. Цей моцик супер підійде для тих, хто хоче там по місту понавалювати, поендурити.
Бля, що я мелю? Кому підійде цей мотоцикл? Цей мотоцикл підійде для тих хлопців, які пишуть мені в ІНСТАГРАМ і ТікТок. А яка там максималка? Братва, на оцьомусь моцику за цим мотором сама більша максималка, яку ви зможете отримати від китайських 300 кубічних мотоциклів. Тут ти крутиш так гашетку, ставиш маленьку зв'язочку, він тобі видає 140-150 км на годину. Тут 6 передач і саме головне, що тут є кікстартер. На даний момент його немає, бо власник його зняв, вирішив, що він дуже важкий. І мотоцикл через це гірше їде. Ну нічого страшного, його можна поставити, в комплекті він є. І так, плюси 182-го мотора і взагалі Геона GNS 300R. Перший плюс. Тут краще охолодження. Не знаю, що вони зробили з цим мотором, може більші канали для тосолу, там т.д. і т.п., але він і справді в лісі гріється менше за 174-й двигун і швидше охолоджується. Другий плюс – це класне щеплення. В стоковому мотоциклі у вас щеплення буде вижиматись одним пальчиком. Це дуже полегшує їзду в enduro та й взагалі приємний бонус за $500. Третій плюс – це верховий двигун. Для гонщиків, яким важлива максималка, і ті, хто хочуть катати на motard, то це плюс. Двигун відкриває свій потенціал на високих обертах, і це, так сказати, прикольно, щось на спортивному, так сказати. Бо в звичайному ГНС ти відкриваєш ручку, він як починає їхати спочатку, в нього, так сказати, ривок, і більше немає оцього моменту, що не їде, не їде, а потім як поїде, такого немає. Тут таке є. Четвертий чи п'ятий плюс, я вже забув, це те, що цей моцик все-таки швидше звичайного ГНС, але при одній умові, що правильно налаштований карбюратор. Братва, на цьому мотоциклі карбюратор настраювався 3 місяці. Тепер цей мотоцикл в enduro, ми ставали там з пацанами з різними моциками, розриває всіх і все. Він їде дуже класно, але є один мінус. Не знаю, з чим це зв'язано, чи з карбом, чи з двигуном, але всі ерки погано заводяться. Зараз я вам це продемонструю. Щоб завести ерку, мало просто нажати на стартер. Потрібно покрутити стартером, а потім ще трішки дати газу. Можна налаштувати його так, що він буде заводити з півобороту, але він буде гірше їхати, його буде переливати. Зараз мотоцикл налаштований так, що його не переливає, він класно їде, але завести його потрібно трішки довше. Тільки власник ерки може заводити ерку. Це як і плюс, так і мінус. У вас не угонять мотоцикл, бо сядуть, хочуть на ньому поїхати. О, завівся. Заглох сразу. Похер. У всьому іншому рама, прогресія, вилка, кермо, глушак, сідушка – це, братва, звичайний ГНС. Різниця тільки в двигуні. І тут саме-саме цікаве.
Чим же цей мотоцикл, який коштує на 500 доларів дорожче з салону звичайного ГНС, гірший за звичайний ГНС? І чому я не рекомендую з салону покупати Ерку? Погнали! Далі буде саме цікаве. Самий головний плюс цього двигуна, за що можна переплатити 500 доларів, це його надійність. Всі косяки 174-го двигуна виправлені саме в 182-му двигуні. І цей двигун значно надійніший, і його можна купувати з більшим пробігом. І саме цікаве, братва, починається. Мінуси GEON GNS 300R. Чого Den Turbo каже, що R говно? Починаємо. Перший мінус – це його вартість. Братва, ви купляєте новий моцик в салоні. Ви переплачуєте 500 доларів просто за двигун. Тобто ви можете за 2700 купити мотоцикл і кататися на ньому так само. Рама, подвеска, все одне і те саме. Но він буде ще лучше заводитися і буде ще лучше тягнути на низах, що для enduro великий-великий плюс. І ще мінус. Цей мотоцикл на вторинному ринку падає в ціні. Якщо звичайний ГНС держиться, то цей ГНС падає, бо ніхто не буде на вторинному ринку переплачувати за нього 500 доларів. Тобто вони плюс-мінус в одну і ту саму ціну, що й обичний ГНС. І тому БУ мотоцикл можна розглядати до покупочки, того що він коштує плюс-мінус однаково. Мінус, мінус. Плюс того, що можна на вторинному ринку купити мотоцикл, який изначально дороже стоїть. Ну, коротше, суть ви уловили, погнали далі. Другий мінус цього моцика – низа. Братва, в enduro дуже важливі низи. Дуже багато всяких затичок, де тобі нужно давати газ, і щоб мотоцикл тягнув, особливо в горах. Коли ти їдеш в таку гору, десь скинув чуть-чуть газ, ти даєш газку, мотоцикл витягує. Це називається низи. Коли мотоцикл на маленьких оборотах, ти даєш газу, а він їде. Цей мотоцикл не їде взагалі на малих оборотах. Ти даєш газу на малих оборотах, а він просто задихається, не їде. Цей мотоцикл треба крутити, щоб він їхав. Для enduro це великий мінус. Але як для motard, клас. Для motard я б його взяв. Третій мінус – вага. Хоч це і не дуже помітно, коли в тебе 130 кг чи 133 кг, але все одно цей двигун важче десь там на 3 кг. Заводка. Те, що мене саме більше роздражає. Ерка не заводиться. Що ми не робили йому, як ми не старались, якщо він хорошо заводиться, він не їде. Якщо він їде, він погано заводить. В основному він не круте на гарячу. На холодну він заводиться отак, чирк, і він завівся. На гарячу, коли ти йому дав тирячик, пролетівся десь, став десь, віддихнув, 2-3 хвилини, їдеш далі. Іноді потрібно крутити стартером 5-10 разів, щоб він завівся. Мене розриває всередині, коли я це бачу. Ну, я не знаю, що це за косяк, як його ісправити. У нас не вийшло. Може, хто знає, як це виправити, то пишіть в коментарях, будемо дуже вдячні. На мою думку, це дуже неергономічний мотоцикл. Тут стоїть класний кросовий двигун в звичайній ГНСовській рамі і підвіски. Він тут себе не реалізує. Цей двигун класно вписався б в gnx.
Але ви знаєте, чого не ставлять в GNX цей двигун? Тому що на GNX цей мотоцикл буде коштувати як крило, не знаю, від самольота. Його ніхто не буде купляти. Тільки через це його туди не вставляють. І, можливо, конструктивні відмінності по рамі, може, він туди просто не влізе, але я думаю, що влізе він туди аж бігом. Тому що ця рама взагалі для нього не підходить. Щоб ви розуміли, тут, щоб зняти свічку, це теж мінус такий, що просто розриває всередині. Тут, щоб зняти свічку, нужно відкручувати мотор від рами, нужно виламувати пластиковий оцей насвічник, як воно, катушка, що це таке, я не розумію. Виламуєш його, а потім колхозиш туди що-то резинове, щоб воно нормально залазило. Коротше, тут карбюратор, і щоб його настроїти, нужно все время дивитися на свічку. В цій рамі це неможливо, майже неможливо. Ну, це нужно настраювати треба його 2 года подряд.
Карбюратор настраивается на
Тому, пацани, це такий мінус, це косяк. Це просто косяк. Цей мотоцикл я знаю дуже давно. З початку моєї enduro кар'єри Рома купив собі Ерку, а я купив звичайний ГНС. Ну я вже поміняв кучу мотоциклів, кучу всього, а Рома досі їздить на цьому моцику. І що я вам хочу сказати, братва, реально в наших умовах ми їдемо таке лайтендуро, це дуже надійний апарат. В нього ніколи нічого не подводило по техніці, він завжди їхав. І до сих пор на 5000 кілометрів тут нічого не зламалося, все ходить, тобто досить надійне. Але тут не вистачає низів. Ну все ж таки на цьому мотоциклі можна їхати будь-де. Просто потрібен скіл, потрібно класно вміти користуватися зчепленням. І цей мотоцикл чудово вас навчить користуватися зчепленням. Повірте, бо без зчеплення ви не поїдете зовсім нікуди. Якби я розглядав оцей мотоцикл для покупки, для себе, от на вторинному ринку Рома зараз буде його продавати. Єдине, що мене б смущало, це те, як він заводиться, і карбюратор, пацани. Того, що налаштувати його тяжело. Но тут він налаштований. Рома 3 місяці мучився, він тепер їде класно. І зараз я вам продемонструю. У нас тут, подивіться просто, яка класна гора. Дивіться. Я не знаю, камера вам передає, але пішком на цю гору, я думаю, ногами ти не вийдеш. Щас будемо пробувати, як сюди виїжджає Ерка. Пацани, на КТМ я сюди вилітаю, ось дивіться мої сліди. Отам я отриваюсь, отам я отриваюсь і долітаю ось сюди. І отут починаю газувати. Як виїде сюди Ерка? Може, я зараз впаду, ну поки я не виїду, я не остановлюсь. Так що цим відео зробимо іще цікавішим. Зупиніться і напишіть, чи виїде Ерка на цей підйом. Рома, як він на камері взагалі устрашаючий, чи це фігня, як завжди?
На камеру кажется, що я сюди на самокаті виїду.
Ну, пацани. Будемо пробувати, дивіться далі.
Так, ось, пацани, як заводиться Ерка в реальних умовах. Давай, заводи. І заглохла. Ну це теж була така штука. Так, пацани. Переживаю за свій моцик. Но думаю, що в руках Турбодена все буде добре.
Ти що, псих?
Пацани, це мощь на колесах просто. Отже, ось такий получився у нас огляд на GEON GNS 300 R. В народі названу просто Ерочка. Ерочка, моя ж ти дівочка. Братва, підведемо підсумки, кому підходить цей мотоцикл, кому не підходить. І чи варто його купувати новим в салоні, переплачувати 500 доларів? Однозначно не варто. Цей мотоцикл можна купити на вторинному ринку значно дешевше. І завдяки тому, що це дуже надійний апарат, він буде в гарному стані. Кому він підійде? Підійде він багатьом, братва. Цей мотик навчить вас більшому, чим звичайний ГНС. На ньому їхати складніше. Скіл ваш буде рости. Підійде будь-кому на motard, на максималку, кому потрібно, він підходить бомбічно. Якось так. Дякую за перегляд, друзі. Ми хочемо повернути старий формат відосиків, який у нас був. Огляди на машини, на мотоцикли, бо обичні ендуро покатушечки, бачу, вам не дуже заходять, та й мені вони, чесно, вже чуть-чуть поднадоїли знімати одне й те саме. Пишіть коментарі, який моцик ви хотіли б побачити наступним на огляді. Ми його знайдемо і з задоволенням для вас знімемо. Дякую, друзі, за перегляд. З вами був Den Turbo. Класні моцики, класні тачки. Знімаємо для вас. В світі китайських ендуро-мотоциклів все дуже неоднозначно. Кожен мотоцикл буде мати як свої плюси, так і мінуси. Як для початку, як для старта, GEON GNS 300 R, звичайний GEON GNS – це дуже класні мотоцикли, щоб почати. Але з фірмою все-таки їх порівнювати не можна. Але, друзі, запам'ятайте раз і назавжди. Китай топ за свої бабки. Так що, братва, цим моцикам має місце бути. Якщо б не китайські мотоцикли, можливо, Den Turbo ніколи б не став ендуристом. Так що якось так. Якщо ви думаєте, купувати мотоцикл, не купувати, братва, живемо один раз в житті. Якщо дуже хочеться, звичайно, купувати і не думайте. Отакий моцик беушний можна купити в районі від 2 до 2,5 тисяч доларів. Сідаєте і кайфуєте. Подивіться просто, які тут краєвиди, які тут красоти. Раді таких моментів і варто жити, братва. Так що все буде ендуро. Підписуйтесь, ставте лайки. Знімаємо для вас Den Turbo, класні моцики, класні тачки.